Привіт усім! Ми свідомі того, що війна триває, і всі ми десь трішечки втомлені, виснажені, особливо люди, які багато працюють, багато волонтерять. Мабуть, найкращим релаксом це буде одноденний похід в гори. Але щоб він був успішним, щоб ми були задоволені, перезагрузились думками, зміцнились духом і взагалі перемогли самі себе, нам потрібний невеличкий базовий набір. Що до цього набору входить? Це міцний і місткий рюкзак, він в мене ось такий, для одноденного походу згодиться. Це обов'язково є дощовик, він має бути яскравим, щоб ви не загубились. Обов'язково має бути кепка. Ось, зручне взуття. Коврик, який ви можете одіти, щоб трішечки перепочити. Саме необхідні речі – це є ніж, це є кружка і також тарілка, ліхтарик і сірники. Найважливіше, мабуть, в нашому поході буде аптечка.
Так, аптечка є важливою, тому сьогодні ми збираємо аптечку на нескладний одноденний маршрут для невеликої групи осіб. В аптеках або в туристичних магазинах можна придбати вже складені аптечки, проте їх також можна скласти і власноруч. Беремо обов'язково будь-які персональні медикаменти, препарати від тиску, цукрового діабету, беремо препарати ібупрофену або парацетамолу, антибактеріальний крем, протизапальний крем, крем з гідрокортизону для зняття подразнень і висипу, препарати від розладів шлунка, печії, сорбенти, антидіарейні, лоперамід, наприклад, антигістамінні та протиалергічні засоби. Ліки від болю в горлі, очні краплі – це стерильний фізіологічний розчин малого об'єму для видалення речовин, при яких потраплянні на слизові оболонки очей. Беремо сонцезахисний крем з сонцезахисним фактором 30 або вище. Обов'язково беремо репеленти, але зауважте, що концентрація для дітей та дорослих відрізняється. Беремо з собою засоби від опіків, пантенол або інші засоби, перев'язувальні матеріали, це вата, бинти, еластичний бинт, беремо пластирі різних розмірів та форми, джгут, пінцет для видалення уламків сторонніх предметів, антисептичні серветки, одноразові рукавички і дезінфікуючий гель. Пам'ятайте, чим далі ви віддаляєтесь від цивілізації, тим більше ви повинні бути готові до надзвичайних ситуацій, особливо до невідкладних станів.
Тому володіти навиками надання першої домедичної допомоги та серцево-легеневої реанімації залишається актуальним, тим більше в теперішній час. В нашій громадській організації систематично проводяться такі тренінги, тому долучайте, слідкуйте за нашою сторінкою і вдосконалюйте свої навики. Бажаємо вам гарних та приємних подорожей і нехай аптечка вам не знадобиться.